Доброго всім ранку. Дай Боже, щоб він у вас був добрий. Сьогодні неділя, у нас знову дощ сьогодні йшов. Ми з Саш-, Сашею зараз поїдемо на базар. Іди до бабушки, Дусечка, йди. Вон, бачите, замазали синім хвіст. То що гризе, гризе, не знаю що, мабуть, алергія. Той тикнув, той тикнув. Тому іди до бабушки, іди. І знаєте, знову встаєш якось так, ну, то що тягар такий тут на душі. Але якось старайся, все вже знаєш. А завтра Сашуня вже уїжджає наша. Вона не може довго бути, тому що, розумієте, документи ті, що вона на виїзд, що вона на похованні була. Вона ж не може тут бути як на курорті. Але що ж, так ми хочемо поїхати. Мам, ми поїхали! Біж, іди, іди до бабушки. Посвис-, посвисти їй. Іди, бабушка гукає, іди. Та вона може і не вискочить, а може. Ні, вона отам і стоятиме, мам, все, не переживай. Вона, ми приїдемо скоро, Дусь. Ми щас на базар хочемо, Саша каже, хочеться так коропа жарено. Може, Саша кусочок з'їсть. Кажу, донь, давай заварю борщ. Не, нічого не треба, я їсти не, не буду. Їсть зовсім мало, зовсім мало. Ото як на поминках, то там хоч трошечки там, знаєш, там вина випила, та. А так вообще, вообще мало їсть. Хай йому грець тому правильному харчуванню, чи як воно називається. Бачите, вона он стоїть, жде. І встаєш вранці, знаєш, думаєш, і те, і те, подивися там в тіктоці, те, те, те. А потім все одно виходиш на кухню і сюди місце. Ми сьогодні сіли їсти на завтрак творог і сметану, я щось насипала. <clears throat> Он стоїть, дивиться. Насипала, а зовсім забула. Таке потім Дімі поставила теж, що він поїв. Щас я прив'язуюсь. Я кажу, що мам, на вулиці холодно, що ти в штанах. Кажу, «С-, е, на вулиці то й не жарко, але ти ж знаєш, що я плаття не люблю. А сорок днів все одно треба траур виносити як нужно. Це нічого не змінить, звичайно, що нічого не змінить, ніхто нікого не підніме, але так положено, чи так, так, так і будемо робити. Поки думала, знаєте, думаю, сьогодні неділя, вийду якось в стрім. Ні, поки я не готова ще. Я сказала, що я в стрім вийду, коли я не буду плакати зовсім, щоб ті оте кацап'йо сране, долбане, блядь. Дивись, яке голубів літає. Мабуть, вовка Брисля випустив, вам не видно. Гарні такі голуби літають. А сьогодні підпалила оту свічку, ну, ота, що з Єрусалима, що багато свічок. І воно ж так горить, таке полум'я, знаєш, таке чорне, здорове. А потім потушила, і вона стоїть, і маленька одна свічка таким білим-білим, отак, знаєш, вверх. Я кажу, синок, це ти до нас прийшов точно.
Нічого, якось так, знаєш, трошки вроді вже і втягується трішки, розумієш, ну старайся розуміти, тому що, ну, це ж якби, знаєш, так, все, життя закінчилося, все, але ж все одно бабушка переживає, Саня переживає, всі переживають, всі чужі люди ось тільки пишуть. Тому надо, надо триматися. І я вірю, знаєте, що то портрети дійсно ховають, що не так воно боляче. Ну, я ховати нічого не буду, я навпаки. Закажу такий портрет на полотні, повісю там Саша в нас, і хай він у нас висить, це наша дитина, хай висить. Не за те, що він живий для нас, завжди живий. Ще їдемо на базар. Вітя каже, ось Кременчук в'їжджаємо. Значить, ти не в Кременчуці, Алка, живеш? Я кажу, ні, Вітя, я в центрі Кременчука живу. Тут Кременчук в'їжджаємо. Тут зараз через триста метрів він закінчується. Потім знову починається. Це наші, це наші, як називається, оці, що ставлять знаки. Розуму не було. Деб... О, правильно слово сказав, дебіли, правильно, що дебіли. Два дня вже дощ у нас. <clears throat> Ну, я не думаю, що це Діма плаче. Це просто така погода. Я знаю точно, що вже за Діму і за оці дні, сьогодні неділя, за четвер і за п'ятницю два воїна поховали там. Тому він уже не крайній, він уже всередині, скоро там і від нього, ну, якщо дивиться, що він від правої руки. <clears throat> Фух. А вам знову таки хочу сказати, що подяка велика. Е, ви думаєте, бачите, я один раз виставила два відео, у мене якось більше сили було. Вчора одне, бо більше якось сили не було виставити ще. Та зараз, не знаю, чи сьогодні якесь виставлю, там же відео у мене є таке, де я більш спокійна була. Але, знаєте, теж настрій, Саша теж розстроєний, Сашуня уїжджає, розумієте, теж дуже боляче. Ми то звикли, що ми вже якось самі і самі, але все одно. Але вони такі, знаєш, їм наші оці соплі, вони абсолютно не нужні. Мам! Ой, бачите, опять Кременчук починається, те, що я вам казала. Нам же хочеться щось таке гостинця побільше. Не надо, не надо, не надо. Слава Богу, що з первого, з первого е, слова погодилася взяти в мене пачка двадцять п'ять Ротерського кави, ну, залишилася, закажу. І вона в гейзері варе, каже, ну такий смачна, якийсь смак, такий із е, таким присмаком, якась є кислинка. Я кажу, там різні різні є смаки, вони, я не знаю, чи вони працюють там, чи ні. То то погодилася. А так, та запхай, в неї така торба, така тігрова на плече вона одіва, торба, в самому смислі торба, те, що вона візьме з собою поїсти, там все.
Туди можна засунути. Кажу, ті чіпси, що ти накупила на дуті, викладеш. Ой, смак котлети, смак... Чого там іще, Саш? Котлети по-київськи, борща. О, я кажу, Саш, все це гімно, це хімія. Ну, вони це їдять, вони це їдять. Вчора ото трошки картош, картошку, вона каже, можна. Там вона картошку трошки поїла, моркву по-корейськи ми єле знайшли купити її, тому що зараз не сезон, корейчани не продають. Сільотку, вона хоч оселедця наїлася, вона майже кожен день купляли оселедець, тому що оселедець смачний. І Матіас брала, вона каже, дасть, оселедець смачний в Польщі такого, хоч і в українських магазинах, але такого там не купиш. Так що завтра в одинадцять тридцять вона їде автобусом, замовила вже квитки, бабушка у вівторок, Сашуня, вівторок. Кажу, мам, вона якраз у вівторок буде, доїде туди і буде перетинати кордон саме вже у вівторок. Хоч би дав Господь. Ну, я думаю, що там же теж люди, вони розуміють. Ну, плюс папери, що вона перетне. А не перетне, приїде, буде сидіти тут і будемо шукати варіант, як поїхати.
Та другий паспорт.
Да, да. Я вам на стрімі якось розповім, що треба робити. Тому що тут мої ці відео дуже дивляться теж оркостанці. Але ви знаєте, я вам скажу, що е, е, добре, що там деякі вилізли, як зразу видалила, заблокувала. Я оце ж лежу і читаю ваші коментарі, не відповідаю вам, а читаю вам. І, значить, якщо взяти сто коментарів, та ні, навіть на всі коментарі, які були, три гниди. Три гниди там вилізло, кацапські написали собі, але я їх відразу просто, знаєте, кажуть, ото контрольний вистріл в голову. І так буде з ними з кожним. Вони за все, за все понесуть відповідь. За все. І ті, що підтримують цю війну. А деякі там же ж кацап пише, це за те, що ти проклинала. Я вас і проклинаю. І далі проклинаю. І не тільки вас. А що у вас діти рождались такі, що ви не знали, що з ними робити. З лікарень не вилазили. І це правда. Так що це не від цього. Це не від цього. Мій син загинув, тому що це війна. І цією війною прийшли ви до нас. А не мій Діма, не Віктор, не Сергій, ніхто, дивіться, сімдесят перший, дев'яносто четвертий год. Не вони до вас прийшли. Так що вам нас проклинать. Хай їм за них балакать багато честі. Де ще станемо, да, мабуть, пробіжимося з Санькою. Хочеться, знаєте, навіть хай їх дорожче, щоб серединку коропа купити такого гарного, великого і посмажити. Саня каже, та на мангалі. Я кажу, та можна на сковородки по- посмажити. Ну, час доща нема, то це ж не, не...
На вечір дощ буде.
Ну, та зараз посмажиш. Це ж не то, що там Шашлик, що треба, щоб вигоріло, щоб той раз ми оце...
Поїхали, може, десь і пристроїмося.
Та поїхали, там прямо там покаже. То шашлик, ми в магазині брали м'ясо, шик, а шашлик смачний. Шашлик смачний вийшов, так і гарно так посмажили його прямо, ну, гарно. Сьогодні ж неділя тому. Ось батя, господи, яка теж машина побита, батя, батя. Батя, батя. Це був дощ двадцять третього числа. Боже, Боже, коли ж наш мер щось зробить? Оце отуто, отут машина потонула. Отут все виходила вода, аж де ото обмін пункт. Отуто була вода аж, вибачте, ось трава вся лежить, аж отут до будинку. Розумієте? І всі роки оце цей майданчик аж туди до тисячу дрібниць раніше було. Вода не то, що в коліно, по пояс. Чи, може, лівньовки не чистять, чи я не знаю чого. Але нову трасу робили, нову дорогу. Ну ви ж візьміть, якось розрахуйте, щоб вода ж не стояла тут. Оце наша правда. Зато в Америку поїхав мер. Якого хрена? Не знаю, мабуть, з Трампом уже дупу лизать, чи я не знаю, чого він туди поїхав. А може, він себе президента вже рахує. Ні, Санючок, тут не буде місця. Ти такий наїв.
Та це охренеть.
Ти такий наївний. Ні-ні-ні, ні, то там просто машина захована далеко, вони торгують.
Ну, блін.
Ну, повертай направо. Знаєте, купили коропся, риби небагато. Такий, ну, ну свіжий, видно, що свіжий. п'ятдесят гривень віддали, хай почистять. То щоб ж не хочемо вдома з ним, щас Саша його поріже. А поки там так воняє, я пішла, Саша кажу, зустрінемося тут. Пішла, стоїть черга, думаю, що за черга?